А і що це таке полімочовина? Це гідроізоляція. Наносять на парковках на бетон, е, коли вони двохрівневі чи трьохрівневі, щоб не капало, бо бетон так впитує вологу. Ми наносимо на паркові скульптури. Для чого? Е, Вони тоді, ну, база це пінопласт, а потім полімочовина. І при контакті, коли діти контактують, е, вони ніколи не пораняться, навіть якщо дитина удариться, вона, е, ну, м'якенька така. От. Її можна порізати, звісно, бо коли вона на пінопласті. Але взагалі для парк, для паркової скульптури і для дитячих майданчиків, і якихось там е, в садках, да, там в лікарнях, як- якщо є е, ці ігрові майданчики, то вона ідеально підходить, бо вона екологічно чиста, м'яка, гарно фарбується, діти можу- можуть переносити ці, ну, гратися їми.